Одним народам практично одразу пощастило з місцем для життя, іншим довелось пережити не одну міграцію, змінити немало домівок перед тим, як знайти те, де нарешті можна осісти та збудувати свою державу. Одним пощастило отримати широкі плодючі землі та багаті надра, в той час як інші всю свою історію провели в боротьбі за свій окраєць на краю світу. Про історію одного з таких народів сьогодні і піде мова.
Din din da darem ga darem gano, din din da darem ga nizam.
Привіт, Ютуб, мене звуть Макс, і так, мене не було майже 3 місяці, і тому настав саме час повертатись. Повертатись з рубрикою «Кліо», в якій ми говоримо про історію. І сьогодні мова піде про півострів на крайньому заході сучасної Франції, про Бретань, і про те, як її народ в ранньому середньовіччі шукав місце для життя. Але історія середньовічних бретонців починається не в Бретані, та власне і не в середньовіччі. В середині першого тисячоліття до нашої ери на землі сучасної Англії переселяються племена кельтів, які утворюють там спільноту, що отримує загальну назву Брити. В першому столітті нашої ери вони будуть завойовані римлянами, і на їх землях буде утворена адміністративна одиниця провінція Британія. Саме в цей період імперія активно розширюється, розштовхуючи межі римського світу, Пакс Романи, романізуючи все і всіх на своєму шляху. І, до речі, з романізацією в Британії було непогано. Так, кілька війн та повстань Риму довелось придушити. Найвідоміше це повстання племені іценів на чолі з легендарною Боудікою. Проте в подальшому регіон був лояльним імперії. Частина бритів була асимільована. Також туди переселились представники інших латинізованих народів, створивши романо-бритську культуру. В другій половині другого століття на острів також почало проникати християнство. І наче усе було нормально. Ось тільки наприкінці 4-го, початку 5-го століття під своєю вагою почне хитатись сама імперія. Близько 400 року ситуація стала настільки складною, що імператор Гонорій наказав частині гарнізонів полишити Британію для захисту Італії. В усій Римській Британії залишився невеликий гарнізон, близько 6 тисяч, який відбивав постійні напади піктів, скотів та германців. А до того ж йому перестали платити. Солдати швидко збунтувались і в 406 році проголосили своїм імператором одного з офіцерів на ім'я Марк. Однак, знаєте, призначення власного імператора не сильно могло покращити ситуацію. Тобто гарнізон від таких дій не збільшився, грошове забезпечення не з'явилося, а набіги варварів не стали меншими. До речі, вони знайшли доволі нетиповий вихід з цієї проблеми. Вони вбили Марка та призначили наступним імператором представника місцевої романо-бритської еліти Граціана. Він, на жаль, теж не виправдав очікувань і після 4 місяців правління був якось знайдений неживим.
Тепер я розумію, чому професія римського імператора визнана найбільш небезпечною. Там стільки можливих варіантів виробничих травм. І гострі та тупі предмети, отрути, різна їжа, коні, палацові стіни і під сам кінець просто велика народна любов. Хлопці між обранням та гробовою дошкою не те що замутити кілька схем на підрядах, вони крісло під собою нагріти не встигли. Наступним імператором було проголошено простого рядового солдата на ім'я Константин. І це на той момент була буквально єдина його відзнака. Солдати згадали іншого Константина, який теж був проголошений британським гарнізоном у Йорку імператором. Об'єднав імперію, заснував нову столицю, ставши Константином Великим. І тому це ім'я здалось їм фартовим. І направду в чомусь вони виявились праві. Новопризначений Константин зрозумів усю глибину того становища, в якому він знаходиться. Розцінив, що сил відбивати рейди варварів та піратів у нього немає, і скоро його буде чекати доля попередників. А отже, потрібно грати у ва-банк. Разом з вірними підрозділами, котрі були зібрані буквально з усіх, хто ефективно міг тримати зброю в Британії, він перетнув Ла-Манш. Та доволі просто оволодів Галією та Іберією, збираючи навколо себе підрозділи вже з місцевих. Правда, на певному етапі після катастрофічного нашестя англо-саксонських піратів на узбережжя вже точно беззахисної Британії в 409 році частина романо-бритських воїнів полишили табір Константина та повернули до рідних берегів. Невелика частина перетнула протоку та повернулась додому, а інша частина осіла навпроти, в Армориці. Шлях же нашого самопроголошеного імператора Константина III завершився в 411 році. Тоді він тримав оборону у місті Арелат. Цікаво, що обложив його воєначальник на ім'я Геронтій, який в певний момент служив Константину, але потім зрадив його і перейшов на бік іншого самопроголошеного імператора. Тоді війська Геронтія розбив Констанцій, воєначальник на службі вже офіційного імператора Гонорія. Констанцію навіть в певний час цілком легально вдасться теж стати імператором, співправителем Гонорія Констанцієм III. Так ось, він розіб'є війська, що прийдуть на допомогу Константину, візьме його у полон та стратить на шляху в Равенну. Думаю, один цей факт може чудово розказати про весь той рівень розладу, що панував всередині західної частини Римської імперії. У беззахисній провінції Британії на фоні вакууму влади відбувалась абсолютна анархія. Кожен, хто мав хоч якусь силу чи авторитет, проголошував себе верховним правителем. Тим часом набіги, навали та рейди вже не тільки на узбережжя, а й на більш глибинні території тільки посилювались. Частина бритів та романо-бритів сподівались на захист Риму. Постійно слали туди листи зі словами «Імператор, прийди, порядок наведи». Однак Гонорій відповідав, що їм слід захищатись своїми силами. Остання спроба отримати захист у метрополії була зроблена у 440-х роках. Документ, який отримав назву «Стогони бритів», містить такий текст.
Варвари женуть нас до моря, море жене нас до варварів. І між цими двома способами смерті нас або вбивають, або топлять. Як ви розумієте, Рим на ці стони не відізвався. Тоді інша частина бритів вирішила, що вони можуть знайти захист і без метрополії, та звернулись за допомогою до язичників-германців – англів, ютів та саксів. Ті припливли, озирнулися навколо, не знаю, почитали гороскоп, <laughs> стрілець, доля приведе вас у набагато краще місце, не бійтеся тільки слідувати за нею та приймати зміни. Для вас починається епоха великого переселення народів. У бритів гороскоп був гіршим.
Чуваче, тікай.
Коротше, тепер англи, сакси та юти починають масове переселення і протягом VI століття витісняють бритів з усієї рівнинної Британії. Частині бритів вдалося закріпитися в гірському Уельсі, інші залишили рідний Альбіон та вирушили на пошуки нового дому. Чудовим кандидатом стала вже добре відома бритам Арморика, півострівній частині якої вони дали нове ім'я – Бретань. Менша частина переселенців відплила набагато далі, до берегів Іберії, де на півночі королівства свевів вони заснували колонію Брітонію. Однак через свою малочисельність їх швидко асимілювали. Розселення та набіги германців-язичників також призвели до втечі християнських священиків-місіонерів. Так, наприклад, в першій половині VI століття з Уельса в Бретань мігрує група християнських місіонерів, що увійдуть в історію бретонців як сім святих засновників, сім священників, що утворять першу єпархіальну систему на півострові. До речі, через високу релігійність, яка була історично притаманна регіону, навіть виникла традиція паломництва від однієї могили святого до іншої. В сумі це подорож на 700 кілометрів уздовж усього Бретонського півострова. А якщо ви, скажімо, людина досвідчена, то можете збільшити маршрут до 1500 кілометрів, включивши до нього історичну прабатьківщину засновників – Уельс. Результатом двох великих хвиль переселень наприкінці 3-го, початку 4-го століття та в 6 столітті стало те, що етнічний склад Бретонського півострова змінився. Домінуючим народом на його просторах стали бретонці, які починають утворювати там власні держави. Протягом майбутніх трьох століть основними бретонськими державами стануть Корнуай, Довмонія та Бро-Варок. Назви перших двох практично співзвучні з Корнуолом та Девоном, двома регіонами по ту сторону моря. І бретонська державність була доволі стійкою, адже протягом майже трьох століть, практично аж до епохи самого Карла Великого, їм вдавалось зберігати незалежність від сусідньої франкської держави, що була тодішнім гегемоном Західної Європи.
Батьку Карла Великого, Піпіну, вдалося захопити частину володінь бретонців з центром у місті Ван і заснувати на захоплених територіях бретонську марку, спеціальну мілітаризовану адміністративну одиницю, головною задачею якої була боротьба з бретонськими набігами ззовні та бретонськими повстаннями зсередини. За імператора Заходу Карла Великого та його сина Людовіка Благочестивого франками було здійснено ряд рейдів на півострів, в ході яких їм вдалося поставити місцеві держави в залежне положення. Проте включити Бретань до складу імперії вони не змогли. До речі, в цей період, а саме в 70-ті роки 8 століття, маркграфом бретонської марки стане Грюдоланд, більш відомий під іменем Роланд. Дядько, якому тепер стоять пам'ятники в ряді міст Німеччини та Франції, та якого в своїй божественній комедії буде згадувати сам Данте. Його образ та достойна смерть в бою, оспівані в ранньофранцузькому епосі пісня про Роланда, перетворять його на неймовірно популярну в міністрельській культурі фігуру, ідеал справжнього лицаря. Хоча про його діяльність на посту маркграфа бретонської марки нам майже нічого не відомо. Після смерті Карла в Британії почався каскад повстань в 818 та 822 році. Проте у 824-му під натиском франків вождь Віомарк визнав зверхність імператора, хоча в наступному 25-му він був уже убитий. Людовік, втомившись від бретонців, у 831 році пішов з ними на компроміс, оголосивши новим маркграфом бретонської марки представника місцевої знаті на ім'я Номіное. І в короткостроковій перспективі це було вдале рішення, адже протягом життя Людовіка Благочестивого Номіное та очолюваний ним Бретонський півострів зберігав імператору лояльність. Однак потроху починала сипатись сама імперія. Ще за життя Людовіка його сини піднімали проти батька постійні повстання. А після його смерті в 840 році взагалі поділили імперію Заходу на фактично три незалежні держави, які стануть прообразами майбутніх Франції, Німеччини та Італії. Номіное побачив в цьому чудову можливість позбутись контролю новоствореного Західнофранкського королівства і, заключивши союз з Лотарем І, новим римським імператором, та Піпіном II, королем Аквітанії, завдав франкам кілька вкрай болючих поразок, отримавши фактичну незалежність. А в наступне десятиліття Номіное розширив контроль своєї держави на сусідні Нант та Рен. Таким чином, він став батьком-засновником в очах майбутніх поколінь бретонців. Офіційно ці території будуть закріплені за бретонцями у 851 році договором у Анже. Згідно цього самого договору, франки визнали за сином Номіное Ріспоє титул короля.
А у 856 році навіть відбулись заручини його доньки з принцем Людовіхом, спадкоємцем Західнофранкського королівства. Однією з головних причин такого примирення стали набіги вікінгів-норманів, що, відчувши слабкість імперії Заходу, почали здійснювати свої рейди все глибше і глибше в її узбережжя. Так, наприклад, ще за Номіное у 847 році норманам вдалося нанести бретонцям разючу поразку, і тоді він ледве від них відкупився. Однак, в проміжку між рейдами норманів бретонці та франки неодноразово порушували мир, вчиняючи набіги одне на одного. Так, у 863 році бретонці захопили Мен, а у 867 році півострів Контантен. Однак активне розширення держави не відображало внутрішньої стабільності. Майже кожен з королів Британії правив недовго, і життя його обривалось неприроднім шляхом. Хоча, можливо, вбивство коло церковного вівтаря – це цілком природна, як для середньовіччя, смерть. Ну, дуже часто різні правителі, сеньори та нобелі помирали в такому місці. Внутрішньополітична ситуація для Британії між 8 та 9 століттям погіршилась ще сильніше, адже після вбивства чергового короля між претендентами за престол почалась громадянська війна. І хоч переможцю Алену І Великому між 888 та 90 роках вдалося об'єднати державу та навіть нанести норманам поразку в битві при Кестамбері, Ален був проголошений королем одразу після відступу норманів, прямо на полі битви. Проте вже після його смерті у 907 році громадянська війна поновилась з новою силою. А у 910-му король Західнофранкського королівства Карл III Простакуватий, не маючи можливість протистояти постійним нормандським набігам, замість цього надав одному з їх лідерів володіння з центром у місті Руан. З цього в подальшому виникне герцогство Нормандія. І вже другий нормандський герцог на ім'я Вільгельм Лонгсворд, Вільгельм Довгий Меч, починає серію війн за розширення свого домену. Головною жертвою стала спустошена громадянською війною та постійними рейдами його братів-вікінгів Бретань. Так, в 930-х роках норманам вдалося відтіснити володіння бретонців назад в межі півострова, оволодівши Контантеном і Нормандськими островами, а пізніше разом з іншими вікінгами розграбувати основні володіння бретонців. Бретань була розорена, міста та монастирі спустошені, велика кількість людей шукала спасіння знову за морем, в тих місцях, з яких вони кілька століть тому втікали, з Англії та Уельсу. Навіть бретонському правителю Алану Кривобородому довелось шукати притулок у англійців. І хоч у 935 році він повернеться додому, розіб'є сили норманів та відновить бретонську державність, вже ніколи її території не вийдуть настільки за межі півострову, та більш ніякий з правителів Британії не носитиме королівські регалії, а буде задовільнятись титулом бретонського герцога. Але про це ми поговоримо у одному з наступних відео.
Сьогодні ж була історія про те, як давній народ шукав та завойовував своє місце під сонцем. Дякую за перегляд. Ставте цьому відео лайк, залишайте коментарі, а також долучайтесь до того славного панства, що підтримує цей канал на buymeacoffee. А ми побачимось у наступних відео.
War lein tom wal kastel ar vo. Din din da darem ga darem gano. Din din da darem ganezan.